Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Значить, дивіться, зараз оглянемо. Мені, ви знаєте, як я робив огляд Кентавра 504 з кабіни FC. Він мені сподобався. Але от що скаже Константин? Надрав зад Донфенгу. Донфенг стара дуже марка, одна з найстаріших, які були в Україні, Сінтай, Донфенг і так далі. Вона ще тримає рівень в роботі перед відвантаженням і випробування на міцність. Ми подивимося, що в них тут. От, попереднє відео, якщо бачили рознос, за 2900 ще й гарантія 6 місяців. Оціночний варіант є в тракторці оцінка. Так само тут оцінка. Крила якісь не такі. Пофарбувати можна. Тобто, навіть такі послуги має Мотостор. Це плюс очевидний. Це очевидний плюс. Треба дивитися огляди тільки тих каналів і тих магазинів, які хоча б знають, що вони говорять. Це основний критерій. Якщо вам треба техніку підібрати, то треба звертатися до спеціаліста, до експерта, а не до експерта і пердаліста. Так, тепер давайте глянемо, ну, що скаже Костя. На рахунок 504-го, в нього на 404 є деякі переваги. 404-й кентавр мене людина недавно питала. Я вже знімав біля 5 відео на рахунок 24 з розширеними можливостями суто на те навісне, яке приводиться в рух від ВОМа. Треба його нагружати роботою 24-ки в плані виконання робіт плугом, дисковою бороною і так далі. Але за рахунок потужнішого двигуна ви зможете йти просто швидше в деякі моменти і більший захват компенсувати швидкістю. Тобто не більше, менший захват. Тобто не чіпляти плуги там 2 по 35, 3 по 30, на які розраховані вже справжні сороковки типу ловолів там і так далі, дойців і ДТЗ. А суто використовувати тракторця з такими можливостями, як 24-ка, бо шасі там 24-чне. Це є межа можливостей, це шкала така, вимірювання можливості будь-якого трактора, це його можливості шасі. А шасі — це перша його головна складова, це трансмісія. Поїхали, ну Костя, що скажете?
Ви просили, я знімаю. Порівнюємо Кентавр 504 ціною 8300 і Донфенг 404.
Ну, шутку про 300, думаю, казати не треба. Хочете більш детальної інформації, можете до Кості подзвонити. Хочете більш наглядної інформації, будь ласка, приїжджайте. Кожен з тракторів, який ви вкажете пальцем, ви можете взяти на ньому проїхатися, скільки вам заманеться. В будь-яких умовах. Ну, не в робочих, принаймні.
G2 з примусовою гідравлікою за 10 400. Трактор топ і трактор, який хоче бути також топ. Розпочну з порівняння загальних габаритних розмірів. Звісно, на відео буде видно, що трактор Кентавр 504 вищий, Одразу видно, зараз підійду ось так, подивіться. Бачите, він все ж таки вищий. Також
Ну, за рахунок капота, висота його — це одне. Кліренс це одна з таких основних характеристик, яка пояснює можливості виконання деяких робіт, там догляд за рослинами, прохідність і так далі. Висота по капоту, як ми дивилися відео, точніше я знімав огляд Оріона 504 і 404, в них шалена висота капота, і тільки буквально четверта частина капота закриває сам двигун. Тобто висота ось тут не вирішує нічого.
зрозуміло, що він довший. По вазі 1700 кг важить Донфенг 404, 1700 кг важить Кентавр 504.
Так, стоп, стоп, стоп. Беремо, рахуємо, що різниця в двигунах там в межах погрішності, там буквально там до 30 кг, можливо до 50 нехай, хоча, скоріше всього, що ні. То, що блоки в 490 і 495 дуже подібні, а нехай буде там буквально в районі погрішності. Тобто, якщо в них маса ідентична, колеса ідентичні, в них має бути дуже схоже по компоновці і по, скажімо так, нехай просто поверхнево, скажімо, товщині металу, подібне дуже шасі. Це основна складова трактора. Якщо це дійсно так, то Кентавр дуже виглядає привабливо. За рахунок, ви знаєте, що тракторці позиціонуються по-різному. В основному зараз йде тенденція так само, як і брендові речі, так і бренд вирішує деяку частину у відсотковому відношенні ціни. Тобто, що це Донфенг, то він буде дорожчий від того, що просто він називається Донфенг. Це моя така думка, але воно так скоріше всього і є. Є тракторці, які не уступають Донфенгу, але за рахунок маловідомого бренду вони коштують дешевше. Це може бути саме цей варіант.
Вже починаю заговорюватись. Але тепер по комплектації. У Кентавра 4 противаги по 11 кг. Всього 44 кг. У Донфенга 6 противаг по 20 кг, 120 кг на
Так, це друга частина цього моменту. Це вже ми бачимо різницю, що маса ідентична, але вже тут саме в противагах вже є різниця 80 кілограмів. Це плюс для Донфенга, можливо, не критичний мінус для Кентавра, але все-таки є різниця вже на слух.
передній осі. Передній міст у Кентавра редукторний, колія по центрам 1,25 м. У Донфенга також передній міст редукторний, колія по центрам 1,20 м. Тепер перевіримо агротехнічний кліренс під переднім мостом. Легендарна рулетка в дії, і тут 42 см.
Нею ще міряли виворот, даємо боком, така в них рубрика була. Тоже класно.
Їдемо далі.
Ну а тут по литтю видно, що це міст Донфенга. І тут в нас 40 см. Тобто виходить, що у Донфенга колеса 7,50-16 і агротехнічний кліренс 40 см. А у Кентавра колеса 8,3 на 20, а при цьому агротехнічний кліренс 42 см.
За рахунок, можливо, товщини самих чулків, панчох, рукавів моста переднього. У Кентавра такі ж колеса і передні, і задні, як в Дойцфара 404.
Одразу перейду на задню частину і демонструю, що трактор Кентавр 504 значно вищий за свого конкурента. Це досягається завдяки колесам 28-го діаметру, 12,4 на 28 розмір коліс у Кентавра 504. У
Баластні вантажі в Кентавра є на задніх колесах. Я думаю, що вони мають не менше, ніж по 30-35 кг.
Донфенга 404 колеса 12,4 на 24.
Нижчий так, набагато нижчий. Ну, не геть набагато, але нижчий. Тобто 2 дюйми туди, 2 дюйми туди в різниці по висоті це 5 см загальної різниці кліренса. Якби були ідентичні трансмісії, це також залежить від моста.
Але перевіримо кліренс під заднім мостом. У Кентавра під чулками агротехнічний кліренс 56 см. Але якщо взяти під корпусом коробки, то виходить в нас 50, 50 скільки тут? 52-53 см. І окремо подивіться на задній міст трактора Кентавр 504, щоб ви зрозуміли, наскільки він масивний. У Донфенга 404 під заднім мостом 50 см. І одразу порівняємо, скільки маємо висоти саме ось тут під коробкою перемикання швидкостей. І це 40 см. Ну,
За рахунок будови просто причіпного пристрою. Для Кентавра це плюс, для Донфенга не страшно.
41 хай буде. І, до речі, зверніть увагу на товщину заднього моста у Донфенга 404. І одразу дивіться, тяги. Тут стоять зовнішні циліндри, стоїть розподільник. Ось так все це виглядає. І повернемось до Кентавра, також розподільник. Ось так виглядає триточка.
Але зовнішнього циліндрів, значить, примусового режиму навіски немає. Для когось це мінус, для когось це пофіг, для когось це плюс взагалі. Але я вам скажу, що суто так, щоб це було критично необхідно, то всі б трактори з завода би йшли би китайські повністю з виносними гідроциліндрами з примусовим режимом. Якби це було так вже геть критично. Люди спокійно працюють без примусових гідравлік на різноманітній техніці. Навісне буде опускатися під власною масою. Примусовий режим він дуже рідко коли потрібен.
Тяги. Дуже все візуально близько по якості і по характеристикам воно також все дуже схоже. Вкотре демонструю зону посадки Донфенга. Тут рівна підлога, педалі стирчать з підлоги, кермо не регулюється, але розташовано високо, зручно. Панель приладів автомобільного типу, реверс на панелі приладів. Всі важелі коробки, валу відбору потужності, повного привода підключення, роздатки, все збоку. Ну і зручне сидіння. Все зашито, все гарно зроблено. Перейдемо до Кентавра 504-го. Зона посадки у Кентавра розташована значно вище, ніж у Донфенга. Подивіться на різницю по висоті.
Набагато.
Тут дві сходинки, абсолютно знову ж таки рівна підлога, педалі також з підлоги, панель приладів, мабуть, більш цікавіша у Кентавр, але по суті це автомобільного типу панель приладів, тому показники всі однакові.
Сантиметрів 20.
Далі важелі також по бокам, нічого вам не заважає. Сидіння також з регулюванням жорсткості і є підлокітники у Кентавра. Двигун Кентавра КМ 495, це майже 2,9 літра об'єму, 50 кінських сил. У Донфенга 404 двигун Чанчай ZN 490, це 2,5 літри, 40 кінських сил. Ну і можемо фіналізувати. Кентавр 504 саме в такій комплектації з реверсом, з дводисковим щепленням, з розподільником, з примусовою гідравлікою, але з одним циліндром в гідробакові, вартує 8300.
Тобто є все-таки примусовий режим.
Донфенг
Є примусовий режим Кентавра, точно є. Один циліндр в гідробакові, ну може бути за рахунок цього, може бути примусовий режим. А тут вони ці циліндри виносні. 8300.
404, 40-сильний, також з реверсом, з примусовою гідравлікою, з зовнішніми гідроциліндрами, коштує 10 400. Гарантія на той і на той трактор по 2 роки, повний пакет реєстраційних документів.
Одне питання, не одне питання, одне твердження. І що в цього, що в іншого тракторця на 40 і на 50 кінських сил, відповідно, є нестача маси. Є нестача маси, відповідно, ми знаємо, що 2,5 тонни важить 40-ка Deutz-Fahr. Це нормально якраз на 40 кінських сил. Це якраз нормально. Щоб на кожну кінську силу хоча б було 50 кг маси. То тут треба ще по 300 навісити. Знов шутка про 300. Допустим, це вже баластування може людина зайнятися. Люди роблять баластування і на МТЗ, і не тільки. Тому це не критично. Просто що я хочу сказати. В перетяжці ідентичні масою трактори із різницею навіть в 20 кінських сил, вони сильно себе різно не покажуть, особливо на низьких передачах. Тому по тязі, в загальному по тязі, Кентавр буде ідентичний тому Донфенгу.
Хто думає, що Донфенг за рахунок якості там буде більше це, чи навпаки, що Кентавр за рахунок більшої потужності. Тобто ми маємо дві однакових по тягових характеристиках тягові одиниці, але маємо різницю в ціні. Передній міст Кентавра якийсь більш привабливий, більш масивний. Кліренс колеса більш привабливо в Кентавра, зона посадки більш приваблива в Кентавра. Навіска, система, це все не набагато уступає Донфенгу. За рахунок, можливо, якогось там здешевлення, чи навпаки здорожчання у вигляді поняття бренду, є різниця в ціні. Це така моя думка. Я так думаю. А ви своє далі скажіть.
На підтвердження якості Кентавр надається унікальна послуга підмінний трактор. В разі поломки вам замінять трактор і дадуть в тимчасове користування підмінний трактор. Тому, якщо відео корисне, не забудьте про лайк і не
Ну, такої послуги немає ні в кого. Це важливо. Це тільки Мотостор разом з ДТЗ мають таку функцію, скажімо так.
забудьте натиснути на сердечко. Якщо є запитання, напишіть їх в коментарях. Ну а хто хоче купити трактор в Мотостор, телефонуйте 098 949 90 90. І нагадаю ще раз, Донфенг G2 з примусовою гідравлікою 10400, Кентавр 504F 8300.
Які в мене є питання? У мене питань немає до огляду. Огляд компетентний, грамотно розставлені слова в реченнях всі. Все показано, все розказано. Не повна картина геть там, щоб геть-геть дотошно. Але це все можна і попросити, і запитати по телефону, і вживу. Це великий плюс. Ціни завжди в них на сайті, це їхній сайт, завжди адекватні і завжди актуальні. На рахунок надійності Кентавра сильно багато відео немає. Донфенг вже за багато десятиліть існування довів своє ім'я і так далі, свій авторитет серед інших марок. Але я вам скажу, що і Кентавр недалеко він сильно відстає. Це така моя думка, особливо на рахунок 50-ки. 40-ка – це 24-ка просто сороковочним мотором. Це я вам зразу говорю, щоб ви собі зразу орієнтувалися. По масі він трошечки більший, за рахунок трішки більших коліс і трішки більшого двигуна. Це, звісно, буде. Якщо дійсно в цього Кентавра маса ідентична до Донфенга, це щось про щось таке говорить. Ну, давайте ще подивимось заразом ДТЗ.
Новий день, новий відеозвіт про підготовку до відвантаження акційного трактора ДТЗ 5404. Це найпотужніша сороківка, яку, я вважаю, варто купувати саме зараз, в червні, липні 2024 року. Чому саме зараз? Тому що на них дуже хороша ціна. І той, хто приїжджає, як зробив покупець цього трактора, може протестувати цей трактор, а друге може отримати додаткову знижку при купівлі трактора. Ну а я традиційно показую комплектацію.
Отак.
4 противаги по 20 кг, передні колеса 7,50-16. Подивіться на цей кліренс під 50 см. Подивіться на цю мостяру, гідропідсилювач, два насоси. До речі, у трактора є фільтр гідравліки. Таке є не в багатьох, а в бюджетних тракторах взагалі відсутні. Далі крила, звісно, двигун в нас 2,5 літри, 4 циліндри, 40 кінських сил. Повітряний фільтр, циклон, є паливний ось такий, є паливний з датчиком води. Все реально в ДТЗ зроблено дуже добре. Далі подивіться кліренс ось тут посередині трактора, а це все завдяки колесам 28, 11,2 на 28.
Багато. Дофіга.
Далі 90 кг на кожне колесо, розбірні диски, крила, панель приладів, сидіння з регулюванням жорсткості.
Дуже важливо.
Ось сюди ви встановите номерний знак після реєстрації, документи надаємо, пара гідровиходів, вал відбору потужності, буксирувальний гак. Ось так виглядає висувний елемент, ви його висунули, і коли вже вдягнули навісне обладнання, він защолкнується. Все зроблено якісно. Мостяра, дійсно все гарно зроблено. Тому, якщо і ви хочете купити якісну техніку, приїжджайте в Мотостор. Отримаєте консультацію, отримаєте порівняння з іншими виробниками, отримаєте нормально підготовлену техніку, повний пакет реєстраційних документів, підмінний трактор і також 3 роки гарантії, якщо це ДТЗ. Лампочка габаритів світиться, ліхтар освітлення ходу назад світиться, правий поворот працює, лівий поворот працює. Підсвітка номерного знаку працює. Дальній також світить. Індикація панелі приладів. Зарядка 13,9.
Дуже гарно звучить мотор. Ну, Костя, заїдете? <laughs> Виворот шалений. Кажуть, ДТЗ навіть лучший виворот, як Донфенга, за рахунок другої конструкції редукторних частин моста.
Трактор завантажено, і він готовий до відправки до свого власника у Київську область. Тому повторюю ще раз: 098 949 90 90. Телефонуйте в Мотостор, купуєте нормально, якісно підготовлену техніку, отримуєте гарантію і отримуєте нормальну, якісну техніку. Повторююсь, в 25 раз. Дзвоніть в Мотостор.
Позвоним. Ой, коли буду мати гроші, може позвоню. Зараз поки не до того. Тому, хлопці, от вам огляд толковий, порівняння з іншими оглядами інших магазинів. Я думаю, вас було достатньо. На рахунок Кентавра є над чим задуматися. Дуже-дуже хочеться, щоб десь хтось вів YouTube або TikTok і показував його в роботі, хто є власником цієї техніки. А вже далі все це наочно можна буде і зрозуміти, чи ідентичне по масі шасі. Ну, бо якщо взяти порівняти з Донфенгом, то щось має бути там дуже-дуже схоже. Є велика надія. На 504 Кентавр є надія. По-перше, за рахунок ціни, ви за 8300, раніше 8300. Та хочете сказати? Ну ладно, не буду. За 8300 раніше коштував ДТЗ 5244 HPX. Ну, тепер візьміть вдвічі потужніший трактор, більший по масі на кілограмів 300 десь орієнтовно. Ну, допустим таку можливість, що цей тракторець не дуже, не дуже сильно вже такий і поганий. Але все-таки бажано його побачити було б в роботі дійсно. Може, в Костянтина є якісь люди, які можуть зробити це, зняти відео, надати мені чи надати їм на канал. Це я в них попросив би. Це я попросив би, щоб вони зробили. Так що, Костя, звертаюсь до вас, якщо є 504 Кентавр в роботі десь в серйозній, саме ось такий, то, будь ласка, прошу студію демонстрації. Далі все ви дізнаєтеся напряму в нього, на сайті, по телефону, в коментарях і так далі. Доволі давненько займається. В Телеграм, Світ міні-агротехніки, на Фейсбук заходьте, там є оголошення і так далі.
Тому далі діло за вами. Я вам кажу, завжди наголошую, якщо ви хочете щось десь брати, чи техніку, чи навісне, ви вибирайте магазини, де люди просто знають хоча б, чим вони займаються і що вони говорять. За гарантію і так далі, знову ж таки, можете багато почути власників, які знімають відеоролики в YouTube і Telegram, Instagram, тобто. І в TikTok, господи, вже наговорив всього. А далі все залежить тільки від вас. Є речі деякі, за які можна щось, скажімо так, щось передбачити, розвиток подій, якщо щось станеться, магазин. А є, в яких це можна також передбачити, тільки вже зразу знаєш наперед, що це буде щось в негативному ключі. Це все, що я хотів показати і сказати. Є надія на Кентавр, ДТЗ теж огонь. Донг є Донг, мені, до речі, дуже подобається його колір. Ну, колір — це не основна частина конструкції трактора, не основний елемент, який має вас приваблювати. І не капот, а шасі. Надіюся, що Кентавр щось таке та й буде могти. Якщо за таку ціну дійсно це буде щось якесь близько до шасі Донфенга, це буде дуже-дуже класно. Маю надію, що Костянтин зробить так, що ми це все побачимо. А наразі, добре, хлопці, будьте всім здорові!